Ну що, друзі, колеги, всім вітання. Приїхав на майданчик компанія ЕРІДОН-ТЕХ, наша улюблена фірма, де ми купуємо техніку. І будемо вибирати телескопічний навантажувач для свого господарства. Є в них декілька варіантів. Перший варіант клас Scorpion 742. І другий варіант Dieci, італійський навантажувач, трошки менший бачу. Хочу його трошки подивитися, можливо, пройду зараз тест-драйв. Ну і заодно буде про що подумати. Приймемо рішення і, можливо, придбаємо новенький навантажувач для свого господарства. Ну, для нас найцікавіша техніка саме клас Scorpion. Ми його розглядаємо в першу чергу. Ромі Шнуровському привіт. От така от техніка. Потужна машина з виду. Ну а там будемо дивитися, зараз запущу, проїдусь по майданчику, от тестуємо і будемо тоді вже думати. Брать, не брать, чи можливо беушний варіант розглянемо, але після нового на беушний вже не зовсім і хочеться дивитися. Так що, друзі, зараз запускаємо цю машину і будемо пробувати її в роботі.
Не заводилися.
Це він на холодну, да, повністю?
Холодно, да.
А скільки тут кінських сил?
136.
Це потужний. Це той, що слабший із серії Scorpion, чи той, що сильніший? Там їх де?
Сильніший.
Сильніший.
736 це маленький буде.
Так.
742 це такий більший буде.
Ага. Ну, нова машина.
Перший запуск, ніхто нічого не готував.
А скільки мінус? Мінус 7, мабуть, да, зараз?
Ну, менше.
Не показує там термометр?
Ні, не показує. Мінус 4 показує.
Звичні для нас отакі от інструкції. Все тут є в наявності, можна прочитати, вивчити цю техніку. Та що я хочу сказати, друзі, клас є клас. Дорого, але надійно і якісно. От підсвіточка передбачена. Супер. Отака от машина. Працює, прогрівається. Саша, ковш іде до нього в комплекті?
Ось 3 куби.
Трьохкубовий?
Трьохкубовий зерновий ковш.
Клас. І вантажопідємність тут, нагадай, 4200.
4200.
Це ми можемо аеродромки ним класти.
Свободно.
Да? Ну все, треба брати. <laughs> За ціну потім спитаю. <laughs> Зараз поки не буду, бо ціна це саме найцікавіше. Якщо треба узнати ціну, компанія ЕРІДОН-ТЕХ, село Войниха, Лубенський район. Телефончик прикріплю під відосом, набирайте. Власне, директор даної компанії. Звертайтеся, спілкуйтесь, він вам все розкаже.
Отак от. <laughs> Супер.
Бо є з чим порівняти.
Да. А сідушечка тут.
Пневмо, дивися, з подлокотником. Було взагалі дуже удобно.
Ух ти, а я трошки залізу, так ти розкажеш чуть-чуть, да, про органи керування, бо різні варіанти повороту коліс.
Ось крабовий хід, плаваючий ковш, жорстко, тобто він в ходу, ну, або фіксується, або плаваючий, да, балансується.
Я поняв. Балансує трошки, да? Угу. Це в нас що, гідравліка, да, типа, ну, сила гідравліки, я так поняв.
Сила гідравліки, да, там є автоматичні режими, швидше, медленніше, легко управляється.
Угу. Ну, бистріше, медленніше.
Хід машини ось джойстиком вперед-назад.
Угу. Моніторчик, все тут прикольно так. Та ти що, навіть є рівень. Ну це вже.
Рівень, щоб не перекинути, виставити машину рівно.
Я поняв. Да. Це показує,
Легко. Це перегруз.
типа перегруз.
Датчик перегрузу, да, там ззаді, попереду.
Угу. Наскільки класний тут огляд у кабіні, що я тобі скажу, отлично, отлично.
Оглядовість непогана.
Я їздив на Маніту, мені трошки оглядовість там наче не така була.
Ну, зараз. Дивись, я ж не газую взагалі, він легко, гідравліка легко керується і на холодну.
Ну, та ще ж на холодну. Ну да. А ну, можеш підняти і висунути стрілу? Ага. А, чи не мішає?
Да, стріла, ну, тобто стріли, диви, нема стріли взагалі.
А ну вообще не заважає.
Тобі там все чітко видно, дзеркало там виставляється.
Ну да. Дуже класно, дуже.
І саме, що по двигуну, дивись, я ж натискаю, нема ж, він не бере навантаження. І легко, диви, як він.
Ну да, не треба газувати, там перегазовувати.
І дивись, диви, нема удару. Удару нема, м'яко.
Да.
Опустив джойстик.
Супер вообще. Та ти що?
Дивись, як вона плавно. Я джойстик опускаю, а стріла легенько, тільки плавно, всі операції.
І вона легенько раз. М'яко, м'яко дуже так сідає.
Да.
Нема такого, що гуц-гуц.
На видвиження щіточки стоять, там теж на видвиження стріли легко воно все управляється.
Угу. Десь забор знесем. <laughs> То трохи. Так.
Видвинути він максимум?
Ну да, покажи, як вона максимально вилітає. Круто. Ну, бомба, бомба. Якраз до вершини черешні додому достану. Яблуні можна рвати. Так що бомба. Просто сила. Виробництво Франція, так?
Ні, Австрія.
Австрія?
Да, компанія Ліпхер, австрійський виробник будівельної техніки, чисто для класу виготовляє телескопічні навантажувачі.
Угу. Круто.
Мости Ліпхер, двигун Deutz, 136 кінських сил, 3,6 об'єм двигуна.
Давай. Ага. 3,6 об'єм?
3,6. Маленький об'єм, але він себе проявляє дуже класно. Дорога машина, але зроблена для людей. Якщо порівнювати з іншими виробниками і ставити поряд, ну, вона плавні операції виконує, вона шустріша, тобто продуктивна гідравліка. Тут більше 160 літрів продуктивність гідравліки. Якщо в інших виробників там 120-140.
А яка швидкість машини в ходу?
40 кілометрів.
40 км біжить.
40 кілометрів, так.
Ну, це швидка. Тобто маневреність у неї на високому рівні.
Да. Маневрена, подвійний гідравлічний насос стоїть, який додатково можна включати, виключати. Виконує три операції одночасно, легко. Нема навантаження.
Піднімає і рухає ковшом.
І піднімає, видвигає, там, вивертає, да, виліт стріли.
І вильот стріли робить.
Комплектується ковшом 3,5 куба зерновим.
Угу.
Тобто це десь 4,2 тонни, але все ж максимально наближено.
4,2 тони вантажопідємність.
Там є шкала, градація, і понятно, що на витягнуту стрілу ніякий телескопічний не проявить себе, не покаже собі там на 4,2 тонни.
Ну ясно, да-да-да.
Але він збалансований, тобто він в ходу м'який. Сидіння пневматичне із вбудованим якби підлокітником і джойстиком.
Та сидіння взагалі супер. Клас.
Це дуже комфортно і можна виконувати там більш точні операції.
Зараз салон прогрівається.
Ну, прогрівається, да, є опалення, є кондиціонер, є.
То я трошечки, ну, трошки проїдусь, ти мені в двох словах розкажеш, як джойстиком туди-сюди.
Да, ну давай ми зараз налаштуємо тобі там вперед-назад, щоб бо тут трохи все навпаки, там все управляється на одному джойстику.
Давай. Угу.
Нема такого, як в інших виробників, що там вперед, ліпісток назад, ні, тут не працює.
Лепесток. Я понял.
Це все
А ото щось з другої сторони якийсь А, то рух, наклон руля, да? Регулювання руля.
це регулювання, да, нахилу руля, да, а все управляється з одною рукою, правою рукою повністю управління стрілою і ходом машини.
Ну, з того боку. Угу. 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 Круто. Тобто дуже, дуже зручно, ти, одна рука в тебе відповідає повністю за все.
Повністю за одне, да.
І ти відчуваєш машину краще.
Відчуваєш повністю машину. Мости змазуються, окремо винесена точка мащення, вон ми бачимо під низом іде шлангочка.
Ага.
Вона виведена в одне місце.
Оце ось.
Оце ось сюди.
Шланга.
Тобі показати.
А, ось це.
Ні, ну це тут окремо цей вузол винесений, так. Тобі показати.
Тихенький такий, він так тихо робить.
Да, дуже тихо робить. Передні мости теж ми бачимо, винесена ось точка мащення. Але ось в одну, ось бач, в одній точці ми проводимо мащення. Тобто ми шприцюємо в одну точку, а змазується в нас повністю міст. Тобто ті точки, де поворотні качені.
Супер. Саша, що сюди? Яка сюди смазка кладеться, щоб стріла не терлася і не було в неї вироботки? Що туди кладеться? Є там якийсь спецзасіб, який намащується, або обслуговування якесь спеціальне, чи ні?
Є готель, по-моєму, хлопці рекомендують смазка ЄП3.
Я поняв. Бо обично сюди, якщо попадає якась грязюка, пилюка, тоді абразив.
Так, але тут дуже зручно вбудовані такі щіточки, які проводять очищення.
Угу.
Ага, бачу. Єсть, бачу. Зараз апарат трошки прогріється, спробуємо його в ходу, як він себе покаже, відчуємо цю машину. Звичайно, повноцінно б її відчути б на декілька днів узять, але ж на майданчику в ЕРІДОН-ТЕХі також можна це зробити. Так що, кому цікаво, приїжджайте.
Якщо ви готові прийняти на декілька днів і протестити його на базі вашого підприємства, ми можемо організувати вам таку демонстрацію саме цієї машини. Ми привеземо з ковшом, ви можете там завантажити автомобілі, там зробити відвантаження зерна і спробувати, як вона працює.
Круто. Все, я те ловлю на слові.
Без проблем.
<laughs> Будемо кукурузу грузити.
Без проблем.
Я поняв. Так. Ну що, друзі, в салоні цього космічного корабля.
У тебе зараз тут на равлику, бачиш?
Угу. Ну, повільний, там, да.
Ось кнопочка саме повільний. Тобто тут два таких діапазони.
Це я поняв.
Тобі треба перейти на нижче рух, да, рух машини.
Це рух машини, да? Це...
Воно там определяється по швидкості.
Угу.
На равлику максимальна швидкість, не готов сказати там.
Угу, угу.
Тобто кожен діапазон відповідає за максимальну швидкість.
Окей.
Джойстик на себе, підйом стріли, тяни на себе. Раз.
Вообще клас. Легесенько, легесенько.
Да. І вліво-вправо виворот.
Дуже круто. В общем, легесенько вперед. Легесенько вперед. Так, у нас опускається стріла. От ледь торкаюся, ледь-ледь ось торкаюся, і стріла починає опускатися. Дуже повільно, дуже акуратно. Тобто відчуття абсолютного контролю просто нереальне. От кайф. Ось чуть-чуть пальчиком, мізинчиком практично. Беру, і я відчуваю роботу стріли. Так, вильот стріли. Покажи, будь ласка.
І от сусідній видвигаєш вперед.
Так. Ну тут трошки, ага, трошки, а ну. Тоже, да, легенько-легенько. І вона там міліметри буквально виходять.
Ювелірна така робота.
Да, дуже ювелірна. Ось я отак от легесенько трошки рухаю, і стріла вже виходить. От чуть-чуть, буквально там 3 міліметри, чи навіть 2. І вона пішла.
Натискай.
Так, раз, в мене стрілочка засвітилася. І все, я просто даю газ.
І газ, добавляй газ.
Ти стоїш?
Стою, стою.
Просто додаємо газку, і машина починає рушати. Все, поїхали.
От пусти, вона зупинилась.
Швидко, да.
Все, не треба нічого, гальмувати не треба.
Клас. Ну трошки чуть-чуть так легенько проїдусь з тобою.
Да.
Відчуття неймовірні. Дуже класна машина, керованість просто, ну, уже навчився. 3 хвилини вже навчився ним керувати. А руль такий, наче дитячий якийсь трошки. Ось так він.
Його вистачає, багато обертів не треба робити, легко справляється.
Да, я чую. Дуже круто. Дуже крута машина.
Звичайно, якби трошки попрацювати ще на завантаженні, то взагалі було б відчуття таке, знаєте, повноцінне, щоб розуміти, як він себе поводить в роботі. Якщо гарні умови кредитування, розтермінування нам підійдуть, можемо прийняти рішення швидко і забрати дану машину собі в господарство. Для такого апарата є безліч роботи, як будівельної, так і зернової, сільськогосподарської, тому стоять він у нас просто так не буде.